Всім привіт, всім доброго здоров'я! Останні заморозки знищили велику частину врожаю садових. Також сильно постраждали виноградники, люди боролися за свій врожай, але не все так просто. В деяких областях України температура падала до мінус семи. Нас ця стихія обійшла боком, правда, два рази температура опускалася до мінус одного, але, як бачимо, рослини витримали. І виноград витримав, і також садові витримали. Ну, правда, абрикос осипався ще раніше, коли перший заморозок був. Як пам'ятаєте, я замовляв саджанці винограду різних сортів, і один от сорт я висадив сюди під стіну, під майстерню. В тому році він дав хороший приріст лози, і цього року ось таке в нього навантаження. Я сформував його в два боки, тобто дві лози пустив у протилежні боки, і він буде йти по стіні вверх. Закриє стіну, і стіна також тут виконує роль такого акумулятора тепла. І як бачимо, ось такий потужний розвиток. Ось такі суцвіття. Я забув, як називається цей сорт винограду. Але подивіться, які шикарні суцвіття. Я не знаю, чи ця лоза витягне його. В дальнішому знімлю ще ролик, як він буде рости, як буде дозрівати. І також скажу назву, тому що забув, десь є записано, я просто забув. Ось так шикарно виглядає. І з цього боку у мене така шпалера довга на два сорти. З цього боку талісман. Це від Ігора, від мого хорошого знайомого. Він вислав мені чубуки, я їх проростив, і це з чубуків отакий зараз гарний буде врожай. Того року також лоза гарно вийшла, тобто виросла, визріла. Ну і цього року буде врожай. Це талісман, і тут далі Юпітер. Юпітер трошки відстає, тому що тут тінь, ось така черешня велика, і позаду хати трошки тінь. Він відстає, але все ж таки врожай також буде. Ну, в дальнішому покажу, як буде розвиватися цей виноград ще в іншому місці, тому що садив багато сортів. Як пам'ятаєте, на цю тему був ролик, коли я замовляв саджанці, і казав, буду висаджувати, покажу, як вони ростуть, як розвиваються і який буде врожай. На цьому все. Всім добра і мирного неба!